Так, щитова з одним частотником і одним запуском від пускателей. Дивимось. Заходи. Ось воно, да? Три фази. 0. Три фази, 0 заходи. Далі. Частотник такий. Маємо увідний на 10, цей на 6. Защита, оце він за цим. Защита на 1,6, 2,5 ампера. Інтервал. Реверси. 2, 11, 13. Входи однакові, виходи. 2, 2, 2. UVW, UVW, сюди ще йде виход. І тут дві релюшки з світодіодами, запобіжник на 32 ампера і лампочки. Дві лампочки з кнопками. Це вмикач. Це у нас стоп. І тут у нас теж вмикач. Тут у нас ось вводи, виходи, регулювання. Це на концевики. Датчики там стоять.